Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночі гірськолижні ботинки від торгової марки Technica. Це європейський бренд, який має якість і е, дуже популярний в Європі. Дані ботинки для того, щоб дівчата могли зручно кататись на гірських лижах. Е, пара, як ви бачите, права та ліва, що відповідає стандартам е, спортивного відпочинку. Що можна сказати про ці ботинки? Модель називається Esprit вісім. Е, модель е, двісті сорок е, довжина в сантиметрів, мається на увазі. Е, чи європейський розмір тридцять восьмий. ю ес ей сьомий розмір. Коли вибираєте, завжди розумієте, який вам потрібний розмір ботинок. Ну, а взагалі-то ці ботинки треба е, розуміти, що мають е, флекс, жорсткість е, сімсот і довжина сто, і ширина сто чотири. сто чотири мається на увазі е, ось оцей розмір. сто чотири. Дівчатам це дуже важливо, тому що якщо буде сто десять, лапа буде широка, у ботинка буде незручно. А це для стандартної тендітної дівчини, яка їздить на гірських лижах, з урахуванням того, що ці гірськолижні ботинки е, приносять комфорт постійно. Модель, повторююсь, Esprit вісім R T. Е, в відеоогляді що треба відзначити? Це ботинки, які мають чотири кліпси. Раз, два, три, чотири. Зверху є ліпучка. Як одягають? Спочатку одягли ногу, потім застьобують нижню кліпсу, середні дві і тільки наприкінці верхню. Коли знімають, також треба робити спочатку верхня, потім дві середні і потім тільки нижче. Через чому? Тому що якщо ви коли будете знімати і спочатку знімете ось ці дві кліпси, то так потягне верхню, що її буде незручно знімати. А треба спочатку цю дива, спочатку зверху, коли знімаєте, треба верхню, середню і вниз. Ну, це ви розумієте. Ботинок жіночий має зовнішню пластикову основу і внутрішній чулок. Чому чулок? Тому що він, як шкарпетки, знімається легко. Інколи треба це робити, коли ви тривалий час катаєтесь на гірських лижах і внутрішня частина перегрівається, там може накопичуватись якийсь, якась волога. Тоді треба їх комфортніше просушити. Для цього ви, як бачите, ботинки відкриваються.
Розкриваються внутрішні, ну, всі е, оці пластикові частини. Потім старайтесь, ось так намагайтесь язичок виставити, і потім, витаскуючи е, чулок, ось таким чином. І він податливо виходить. І все. Потім, коли одягаєте, все те ж саме робимо, але е, з одною увагою. Треба внутрішню стельку витягнути. Тоді буде комфортніше потім вставати чулок. Ми витягуємо стелечку і ось ви бачите. Е, стілька має додаткову частину для того, щоб нога не замерзала. Бачите, одна структура, друга, третя, чотири. Чотири, чотири структури цієї е, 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 цього елементу е, буде вам зручніше, коли ви будете тривалий час їздити. Стілька на е, морозі не буде передавати вам е, холод. За довжиною стілечка ця, як вимірювати е, від п'ятки до носка, двісті сорок сантиметрів, е, міліметрів, двадцять чотири сантиметрів. Завширшки, якщо брати, як я казав, вісім, вісім сантиметрів. Тобто вісім сантиметрів, а так двадцять чотири. Ну, з урахуванням е, жіночої ноги це стандартна, е, стандартний розмір ноги для дівчат. Е, інколи шукають розмір на самому ботинку. З часом е, зникають ці розміри, але якщо побачите, на самому чулку написано двісті сорок п'ять. Це мається на увазі, що м, сам чулок, він має е, е, додаткову внутрішню пухку е, структуру, яка дозволяє трішечки з більшим розміром ноги одягати ці ботинки. Вони не будуть вам здавлювати зайве, тому що внутрішній наповнювач, він е, пухкий і м'який. І інколи м, бокові частини можуть е, дівчини давити, але не в цих ботинках. Technica Esprit вісім має м'який чулок. Ну і ще треба відзначити, що е, гірськолижні ці ботин, ботинки е, для дівчат з урахуванням стопи приподнятої. Дівчата у нас часто ходять е, в, на підборах, і е, нога, звичайно, трішечки іншу стру-, структуру, іншу форму мають. І ці ботинки якраз з урахуванням того, що дівчатам вони будуть е, м, куплені. Сподобались, сподобались ці гірськолижні е, ботинки Техніка, модель Esprit вісім, жорсткість сімдесят, ну це стандартний середній е, рівень жорсткості. Ви можете завжди прийти купити ці ботинки в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Е, якщо треба їх трішечки під, підігня, підігнати, е, моя порада.
Їх треба нагріти до температури шістдесят градусів в, мікро... в теплому, ну, духовці, скажімо так. Тільки оцей пластиковий ботинок. Ви його нагріваєте на шістдесят градусів на протязі десяти хвилин. Після того, як цей пластик нагріт на е, температуру шістдесят градусів, потім ви сюди в этот пластик, тільки потім вставляєте чулок, одягаєте ботинок і не застьобуєте дуже міцно ці е, елементи, тому що пластик теплий, е, метал дуже буде гарячий і він може потягнути ось ці кріплення. І тоді, якщо вам буде е, до вподоби, то ви трішечки обдавлюєте, не сильно, трішечки невеликим тиском треба е, з'єднати всі кліпси. І тоді е, форма ботинка буде більш комфортно облягати в тих місцях, де у вас здавлення, воно не так буде здавлювати. Але це треба робити три-чотири рази. Мається на увазі, ви нагріли на шістдесят градусів десять хвилин, одягли, посиділи, ні в коєму разі не ходите. Теплий ботинок на нозі е, знаходиться, чулок ви не нагріваєте, тільки пластик. І потім сидите десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, пластик е, охолод, охолодж, становиться прохолодним, і тоді знімаєте ботинки і вставили в сторонку на два-три дні. Проходить два-три дні, знову нагріваєте шістдесят градусів в духовці, ну, на кухні, е, не перегрівайте. Потім вставляєте знову чулок, застягуєте ледве-ледве е, плотно ці е, замки стріпи, щоб у вас не е, перетягували е, місця кріплення самих металевих конструкцій на пластику. І тривалий час, хвилин десять-п'ятнадцять сидите, не рухаєтесь. І якщо у вас після цього е, через два-три дні одягнути ногу буде е, теж е, зайвий тиск, ви можете ще третій раз зробити кожного разу між, е, гідроформува-, між формуванням ботинка проходить три-чотири доби. І якщо третій раз ви зробите, сто відсотків ботинок прийме е, форму вашої ноги з урахуванням того, що вам десь тисне зайве ці ботинки. Зручні вони, легкі вони і корисні, в, дуже легко користуються в биту. Я маю це на увазі, коли ви на цих ботинках катаєтесь на гірських лижах. Якщо вам сподобався відеоогляд, приходьте, купуйте, замовляйте. Ну і за довжиною ботинок я маю на увазі від носка до п'ятки двісті вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну, як і вказано на самому ботинку. Відстань, це мається е, Розмір від краю до краю двісті вісімдесят п'ять, коли ви будете купувати ці ботинки для гірських лиж, тобто розуміти, яке повинно бути, яка відстань повинна бути на кріпленнях до гірськолижних, до гірських лиж. Сподобався відеоогляд гірськолижних ботинок Esprit вісім від торгової марки Техніка. Ви завжди можете їх у нас купити. Сподобався наш відео, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. До зустрічі!